Усе як у хлопців, ті ж удари м'яча, ті ж порушення, ті ж травми. Проте жіночий футбол – спорт із шармом. Ще й назва турніру промовиста «Золота осінь». Він триває другий день. Заволодіти престижним кубком хочуть дванадцять команд.
Ажиотаж хороший, погода позволяет, все радуются, все хотят играть. Ну, жаловаться я не привык. Если к делу относиться э, внимательно, руководство поддерживает, э, проблем нет.
Єдина проблема турніру – температура плюс дев'ять в Ужгороді. Хоч на полях юності справді по-жіночому спекотно. Дівчата одна одну не шкодують. Усі спортивні пристрасті заради ось таких голів. Хоча не всім вони вдаються, і дівчата цим дуже переймаються. На Закарпатті футболом займаються чимало дівчат. Більше десяти команд на турнірі – зайвий тому доказ. А могло бути і більше, якби умови створили.
У нас є площадка імені легендарного Юрія Чиркова, вже покійного, царство небесного, але там можна проводити тільки тоді, коли погода дозволяє. А якщо дощик і так далі, ну, дівчатка, ви знаєте, що то треба і переодітися і так далі.
Навіть у таких умовах закарпатські дівчата демонструють дуже хороші здібності. Чимало наших футболісток грають на вищому рівні, не тільки на чемпіонаті України, а й у Словаччині та Польщі. А збірна Закарпаття, яку сформували кілька місяців тому, виборола четверте місце на престижному турнірі в Скадовську. Один з основних гравців команди Наталя Подрана ділиться секретом: не обійшлося без жіночої психології.
І, наприклад, коли ми ставали в коло і кричали «Ужгород разом ми сила», то якось так було, ну, нас підносило і, ну, була більша впевненість.
Цим турніром завершився сезон для закарпатських футболісток. Узимку вони готуватимуться на критих майданчиках до нових змагань.